Гей, Адам, що коїться з вивіскою сервіс-центр?
А вона була зламана. Рован покликав цього хлопця, щоб той полагодив. Насправді думаю, що він тут багато що лагодить. Круто, так, він, схоже, добре справляється.
Ха! Знов попався. Ще одна в довгій низці шахрайських афер. Я обдурив цих лохів. Хочеш знати, як я це зробив? Почнемо спочатку. По-перше, створіть флаєр, який рекламує ваші послуги. Потім вони повинні переконатися, що вона потрапить у правильні руки, коли пастки розставлені. Просто чекайте на дзвінок жертви. Нам треба майстер на всі руки. Попався. Алло, гачок, закинув і тягни. Тепер переконайтеся, що дійсно ви замаскували свою особистість під маскою. Ідеально. Переконайтеся, що ви виглядаєте професійно та віддано. І пам'ятайте, це все частина ілюзії. Та покажіть їм, що ремонтувати вмієте абсолютно все. Чуєш, тут скрипить? Саме час розпочинати. Приготуйте інструменти.